Привіт! Наступає тепла пора року, звичайно, стають актуальні питання, як освіжитись, мати приємний аромат. Ось у нас був на днях запит від клієнта, він хотів парфум для бороди. Звичайно, ми йому запропонували варіант, у нас був, але в цілому таких продуктів мало. Я би хотів запропонувати, кому цікаво, свій варіант, ось що я використовую. Це тоніки для бороди. Ось це мій, ось я використовую. Це дуже класна штука. Я використовую як парфум перед виходом. У мене в даному випадку це аромат сандал, аромат дерева, такий чоловічий приємний. Ось, і е, є ще, це від бренду Борода, є з цього бренду ще різні аромати. Сандал, є лайм, фруктові аромати, тобто кавун, якраз такі літні. Тобто цей виробник позиціонує як ось такий літній засіб для бороди. Тобто дуже класно освіжає, свіженька борода, свіжість, аромат. І на волосі аромат дуже добре тримається взагалі в цілому. Як я використовую? Я навіть не можна тут два варіанти. Я використовую, наприклад, тут є розпилювач, досить зручно. І я ось так по периметру, і можна так ще трішки розмазати, щоб воно попало. І одразу відчувається якась свіжість, приємне відчуття. Ось це може бути альтернатива, до речі, олії для бороди. Ось, і плюс приємний аромат, свіжість. Також тоніки живлять волосся, тому літом це досить хороший варіант. Також ще є варіант, можна, наприклад, на долонь, на руку ви раз розпилили, розмастили. І ось так також на бороді собі. І маленьку укладочку можна за допомогою цього зробити, знову ж таки, це важливо. Ось такі тоніки, вони, до речі, недорогі, зараз на них акція у виробника. У нас вони є в наявності. Якщо ви в Києві, ви можете під'їхати до нас в магазин, місто Київ, Велика Васильківська, сімдесят два, Т Ц Олімпійський, другий поверх. В магазині можна протестити, обрати собі приємний аромат, додатково отримати можливу консультацію, забрати на місці. Ось, чи замовити на сайті. У нас також є е, в шапці профілю Instagram, можете перейти, ознайомитись додатково з інформацією про тоніки. Ось, тому чекаємо на вас. Гарного дня, до побачення.